Доброго вечора. Час тижневих новин Рівненської АЕС та міста Кузнецовськ. У студії Тетяна Камець. Пропоную вам дізнатись про події, зафіксовані об'єктивами телекамер каналу «Енергоатом». Зокрема, побачите наступне. «Енергоатом» і «Турбоатом» домовились про співпрацю з постачання обладнання для АЕС. На РаЕС встановили контейнери для збору відпрацьованих батарейок. Планово-попереджувальний ремонт першого енергоблоку. Що вже зроблено, над чим працюють нині та які роботи реалізовуватимуть найближчими днями. Звітували про роботу обласному керівництву. Працівники Державного пожежно-рятувального загону номер два з охорони Рівненської АЕС підвели підсумки своєї роботи за минулий рік. День Соборності України. Особливості цьогорічного святкування. Що сьогодні відчувають кузнецовці, коли говорять про долю своєї держави. Як заощадити та не переплачувати за зайві гігакалорії, розповість головний інженер ка ем ка пе Олександр Крушевський. Зокрема, почуєте, як встановити лічильник на тепло. Свята великомучениця Тетяна. Спільні риси та особливості характеру представниць слабкої статі із таким іменем. Та чому саме двадцять п'яте січня вважається Днем студента. Традиційно розпочну новинами енергетичного сектору. дев'ятнадцятого січня делегація Д П НАЕК «Енергоатом» на чолі з президентом Юрієм Недашковським відвідала об'єднане акціонерне товариство «Турбоатом» місто Харків. У ході візиту сторони обговорили співпрацю в галузі атомної енергетики України. Зокрема, йшлося про виготовлення нержавіючого конденсатора для блока номер два Южноукраїнської АЕС, п'яти рядів лопаток для Хмельницької АЕС, а також обговорили майбутні перспективи. Підсумовуючи зустріч, Юрій Недашковський зазначив, що сторони домовилися про імпортозаміщення обладнання для АЕС. За його словами, «Турбоатом» зможе виготовити робочі лопатки для швидкохідних турбін, а також корпуси важковагового обладнання для посудин першого контура ядерної установки. Що стосується добудови енергоблоків номер три та чотири Хмельницької АЕС, президент НАЕК «Енергоатом» сказав, що наші харківські колеги довели свою готовність взяти на себе всі зобов'язання з поставки турбінного обладнання для атомних станцій України. В свою чергу, генеральний директор «Турбоатому» запевнив, підприємство готове до виконання повного обсягу виробництва всього необхідного обладнання.
У виробничих корпусах Рівненської АЕС з'явилися прозорі контейнери для збору відпрацьованих елементів електроживлення – батарейок. Дотримуючись принципів мінімалізації негативного впливу на навколишнє середовище, на РАЕС організували збір хімічних джерел струму ємністю до семи ампер-годин. До речі, за даними управління постачання, на РАЕС щорічно використовується близько чотирьох тисяч елементів живлення, а їх впорядкована утилізація допоможе зберегти довкілля та здоров'я людей. Слід відмітити, що протягом кількох років на РАЕС у форматі інформаційної системи обміну досвідом експлуатації діє підсистема звернень працівників до вищого керівництва з пропозиціями щодо покращення умов праці, безпеки, виробничих процесів та іншого. За словами заступника начальника служби надійності ресурсу та продовження експлуатації РАЕС Олександра Мензола, за підсумками минулого року планують відзначити найкращі пропозиції, а на даний час помітні практичні результати звернень, що підвищує довіру та мотивацію персоналу до прямого звернення до керівництва атомної електростанції. Адже кінцева мета такої роботи – покращення культури безпеки. Триває планово-попереджувальний ремонт на першому енергоблоці Рівненської АЕС. Під час ремонтної кампанії виконується значний обсяг робіт. Наша знімальна група побувала у машзалі блоку номер один. Наступний сюжет про кропітку працю завзятих та відданих своїй справі людей. двадцять четвертого грудня розпочався планово-попереджувальний ремонт на першому енергоблоці Рівненської АЕС, який триватиме до п'ятого березня. Під час ППРів значні обсяги робіт виконують працівники енергоремонтного підрозділу. Заступник головного інженера Е Р П Олексій Треущенко розповів нам про обладнання, яке вони ремонтують на даний час.
На Т Г два выполняется э, капитальный ремонт цилиндров э, низкого давления первого и второго. На Т Г один выполняется капитальный ремонт цилиндра высокого давления. Поэтому это э, достаточно большие, э, трудоемкие операции. Ежесменно работает порядка ста шестидесяти человек. Все работы выполняются у нас э, в сроки, оговоренные графиком э, ремонта.
У машинному відділенні блоку номер один виконує ремонтні роботи персонал дільниці з ремонту турбін, цеху з ремонту основного турбінного устаткування енергоремонтного підрозділу станції. На відмітці дев'ять і шість вони ремонтують турбогенератори та допоміжне обладнання.
Персонал нашої дільниці зараз е, перебуває на проведенні планового попереджувального ремонту енергоблока номер один.
Це вісімдесят слюсарів і одинадцять інженерно-технічних працівників. Персонал дільниці з роботами справляється, роботи виконуються згідно графіку.
Перед початком П П Ру ремонтники обговорюють основні завдання, обсяги робіт та інші виробничі питання. Деяких молодих працівників цьогоріч готували до першого у їхньому житті планово-попереджувального ремонту.
Більш досвідчені працівники діляться своїм досвідом із молодшими працівниками. У минулому році в цех прийшло декілька молодих працівників, тому для декого із них це якраз і є перший, перший П П Р. А в основному персонал цеху досвідчений, знає свою роботу, вміє і хоче її виконувати.
У машзалі першого блоку робота кипить. Досвідчений слюсар цеху з ремонту основного турбінного устаткування Іван Ярута виконує ремонт деталей другого циліндра низького тиску.
На даний час ми підганяємо е, ущільнення кінцевих камінних уплотнень Ц Н Д два. Циліндр низького тиску. Робота, вона трудойомка.
Слюсар Валерій Спиридонов працює на фрезерному станку.
Проводиться підгонка парових ущільнень камінів Ц Н Т два. Фрезеровка, допустим, зараз проводиться фрезеровка камінів. Підганяється парове ущільнення для підвищення коефіцієнту полезної діяльності.
Нинішній планово-попереджувальний ремонт на першому енергоблоці Рівненської АЕС включає в себе не лише регламентні, а й надрегламентні роботи. Зроблено вже чимало, але основна частина ремонту все ще попереду. Фахівці РаЕС виконують усі завдання якісно та згідно графіка, адже безпечне функціонування підприємства в першу чергу залежить і від справності обладнання.
Немає два П П Р, щоб вони були однакові. Кожен П П Р має свої особливості, свої нюанси, свою специфіку.
Працівники Державного пожежно-рятувального загону номер два з охорони Рівненської АЕС підвели підсумки своєї роботи за минулий рік. Звітували заступнику начальника управління Ем Ве Ес України в Рівненській області. Чи впорався підрозділ з усіма завданнями, знає Вероніка Горлачова.
Підведення підсумків роботи пожежно-рятувальних підрозділів за дві тисячі чотирнадцятий рік проводяться згідно графіка, затвердженого начальником головного управління у Рівненській області. двадцять другого січня, у День Соборності України, про результати роботи звітувалися рятувальники Державного пожежно-рятувального загону номер два, що перебуває на варті безпеки Рівненської АЕС, та Державної пожежно-рятувальної частини номер дванадцять, під охороною якої об'єкти міста Кузнецовськ. О десятій ранку в Д П Р З два зустрічали заступника начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області полковника Ігоря Леонідовича Михальчука. Розпочали зі строєвого огляду.
Пане полковнику, особовий склад Д П Р З два та підпорядкованих підрозділів для проведення строєвого огляду вишикуваний. Незаконно відсутніх нема. Заступник начальника загону підполковник Мазурець.
Здорово бажаю, товариші рятувальники!
На привітання полковника рятувальники усі в один голос бадьоро відповіли: «Бажаємо здоров'я, пане полковнику». Далі огляд форменого одягу та перевірка наявності службових посвідчень, документів, які надають допуск до роботи на спеціальних транспортних засобах та жетонів. Після того, як строєвий огляд було завершено, розпочали підведення підсумків роботи за минулий рік. Першим звітувався начальник другого державного пожежно-рятувального загону з охорони РаЕС Юрій Левчук.
Ми в цьому році відпрацювали згідно норм та правил. Особливо хочу відзначити те, що Рівненська атомна станція виробила найбільшу кількість кіловат-годин електроенергії, в чому ми приймали безпосередню участь, а також на атомній станції протягом року не допущено пожеж та загорянь.
Начальник Кузнецовського міського сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Рівненській області Олег Ткачук підвів підсумки роботи Державної пожежно-рятувальної частини номер дванадцять. Він зазначив, що найкращим свідченням продуктивності роботи наших рятувальників є зменшення кількості пожеж.
В чотирнадцятому минулому трапилось сім пожеж проти десяти за аналогічний період минулого року. І це є основним показником нашої діяльності, оскільки якщо є зменшення, то наша робота є продуктивною.
Ми не оминули нагоди поцікавитись у полковника Ігоря Михальчука роботою аварійно-рятувального загону спецпризначення, що знаходиться у місті Рівному, зокрема про виконання завдань, пов'язаних із подіями на сході нашої держави.
Також групою піротехнічних робіт проводилась робота по знешкодженню вибухонебезпечних предметів на сході нашої країни. Значить, вони пройшли вісім ротацій. Інженерна група до цих пір знаходиться там, виконує задачі по укріпленню бліндажів і інженерних споруд, значить, для захисту нашої вітчизни. Хочу додати, що за ініціативи голови Державної служби на схід нашої країни було відправлено зі всіх областей України гуманітарні грузи. Також і ми відправили від нашої області, від служби, значить, гуманітарний груз на початку грудня і буквально двадцять першого січня пішов автомобіль вагою десять тонн на Краматорськ.
Окрім підведення підсумків за минулий рік, керівники пожежних частин окреслили коло головних завдань у дві тисячі п'ятнадцятому.
Плануємо проводити в подальшому пожежно-профілактичну роботу щодо запобігання надзвичайним ситуаціям на атомній станції, а також при нагоді покращення матеріально-технічного забезпечення нашого підрозділу. Плануємо зробити ремонтні роботи в кабінетах та службових приміщеннях підрозділу, а також зустріти можливо, польських колег на нашій площадці. Вони вже вдруге планують до нас прибути з метою проведення навчально-тренувальних зборів з пожежно-прикладного спорту.
дві тисячі п'ятнадцятий рік так само буде складним роком, не тільки для нашої служби, а й для всієї держави в плані і фінансування. Ми готові до всіх функцій, які ми маємо виконувати, до всіх завдань, які будуть на нас покладені. І основним завданням це є зберегти той колектив, який у нас зараз є, зберегти життя та здоров'я наших громадян в повній безпеці.
Підсумки роботи єдиної державної системи цивільного захисту будуть підведені п'ятого лютого. А заключним акордом сюжету нехай стануть наступні кадри.
Учбова тривога! Учбова тривога!
Сьогодні ми вкотре переконалися, що наші пожежники у повній бойовій готовності, а отже Рівненська АЕС та об'єкти міста під надійним захистом.
двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. Це свято на честь злуки її західної та східної частин. Цього року ця історична подія викликає в нас особливі почуття. В Палаці культури Рівненської АЕС відбулися урочисті збори та святковий концерт «Моя Україно, мого серця струна золота». Побувала на святі і моя колега Анна Мохнар. Відтак вона розповідає далі.
День двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ввійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України. Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулася подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На велелюдному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ця подія і поклала початок святкуванню Дня Соборності України. На превеликий жаль, сьогодні Україна у важкій боротьбі відстоює свою незалежність та кров'ю патріотів платить за право на цілісність і соборність нашої держави. З нагоди державного свята у Палаці культури В П Р С відбулися урочисті збори, на яких виступили представники органів місцевої влади та духовенства. Зокрема, виконуючий обов'язки міського голови Ігор Куц у своєму зверненні закликав усіх до єдності та згуртованості.
І наші хлопці сьогодні на передовій приймають участь саме у війні за нашу незалежність, за нашу державу, за наше майбутнє, за, за нашу Україну. Це непростий період нашого життя, і дуже багато буде залежати саме від нас, сучасного покоління, яке має відстояти цю незалежність. Ми маємо відкинути все те, що нас роз'єднує. Зараз не на часі Ми маємо згуртуватися.
Присутні вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, перші з яких загинули саме двадцять другого січня минулого року, та тих, хто втратив життя під час нещадних боїв на сході України. Ігор Куц вручив представникам трудових колективів міста грамоти виконавчого комітету Кузнецовської міської ради за активну громадську діяльність, розвиток національної ідеї та культури, а також з нагоди Дня Соборності. Ще рік тому ніхто не міг і думки припустити, що єдності країни щось загрожуватиме. Сьогодні ситуація змінилась, змінились і люди, їх відчуття та ставлення до своєї держави.
Я твердо переконана, що свято Соборності було, є і буде, і скільки буде наша держава, воно буде завжди. Тому що особливо в цей час актуальне наше свято єдності, коли наші хлопці боронять кордони нашої країни. Ми повинні об'єднатися всі однією силою.
Не те, що не те слово. Змінилося дуже, тому що на сьогоднішній день всі державні свята стали душевними. Були такими більш формальними, сухими, а зараз зі сльозами на глазах.
Ну, безумовно, що воно вже розглядається в зовсім іншому контексті. І якщо раніше ми, можливо, якось трохи формально до того відносилися, не розуміючи, що воно означає і як воно важливо для України, то, напевно, що зараз кожен з нас уже це все оцінює соборність зовсім по-іншому. І, звичайно, було б великим щастям, якби дійсно наша Україна залишилася, ну, звичайно, вона буде і є цілісною і соборною.
Воно ще більше нас єднає всіх і всю Україну. Ну і зараз оце, АТО там воюють наші хлопці всі, так що ми будемо підтримувати і до останнього відвоювати наші, нашу Україну.
Після урочистостей відбувся святковий концерт, у якому взяли участь музичні та хореографічні колективи міста. Патріотичні пісні у їх виконанні викликали у присутніх почуття гордості за свій незламний народ, який, попри всі негаразди, прагне жити у вільній, незалежній та соборній країні і робить для цього усе можливе і навіть неможливе.
У жовтні зросла плата за комунальні послуги. Причина – збільшення тарифів на опалення та постачання гарячої води. Відтак споживачі замислились, як зекономити та не переплачувати зайвого. Спеціалісти запевняють, витрачати можна вдвічі менше. Для цього необхідно встановити лічильник на тепло. І з чого починати, розповів головний інженер ка ем ка пе Олександр Крушевський.
Власник об'єкту, прийнявши рішення про те, що він хоче проводити облік теплової енергії, звертається в комунальне підприємство, то ми є енергопостачальною організацією в даному випадку, пише заяву на видачу технічних умов. Отримавши такі технічні умови, які на даний час у нас коштують чотириста сімдесят чотири гривні п'ятдесят шість копійок. Після отримання технічних умов Він має право розробити проект на встановлення вузла комерційного обліку. Як правило, проекти виготовлюють ліцензовані підприємства, організації або приватні особи, які мають ліцензії, і виготовляють проектну документацію на встановлення вузла комерційного обліку. Простіше говоря, проект. Вартість цих послуг я не можу прокоментувати, у мене таких даних немає. Після отримання такого проекту виготовлення споживач звертається до нас письмово, надає нам ці проекти для погодження. Ми їх розглядаємо на... і погоджуємо, перевіряємо, чи вони правильно дотримані умови, які вказані в технічних умовах. Вартість погодження проекту становить двісті шістдесят чотири гривні дев'яносто дві копійки. Отримавши це погодження, власник житла, споживач звертається в Державну метрологічну службу міста Рівне. І це дуже є актуально, що саме це має робитися регіонально. Є вимоги правил тільки в місто Рівне, тому що були представники, що в місто Луцьк не передбачено це правилами, це має бути місто Рівне. Державна метрологічна служба, отримавши проект, вона проводить йому метрологічну експертизу. І після позитивного висновку видає свідоцтво метрологічної експертизи. Це дозволяє споживачу проводити монтаж теплового лічильника. Як вже я сказав, вибір теплових лічильників – це право споживача, лише би він був сертифікований в Україні. Монтаж лічильника проводить, як правило, спеціалізована ліцензована організація, яка вміє це робити, яка навчена, має інструменти, матеріали відповідні і досвід. Після того, коли лічильник змонтований, комісія в складі споживача, який має лічильник, енергопостачальника, тобто комунального підприємства, та Державної метрологічної служби. Є в них представник, який виїжджає на місце, і комісія ця складає трьохсторонній акт, де перевіряє, чи правильно зроблене встановлення лічильника, чи відповідає воно вимогам проекту. Після того цей акт підписується і лічильник вводиться в експлуатацію. З того моменту споживач платить за теплову енергію по тепловому лічильнику. Тоді споживач повинен вживати сам заходів на збереження тепла, утеплювати будинок, вікна міняти, ставити відповідні прилади опалення, регулятори і так далі.
двадцять п'ятого січня православні вшановують пам'ять святої великомучениці Тетяни. За життя вона була вірною проповідницею християнської віри, за що й померла у муках. Відтак цього дня у храмах звучать молитви на честь цієї угодниці Божої. Про доброчесність та вічний дух боротьби і свободи далі у сюжеті.
У Святому Письмі зазначено, що мучениця Тетяна народилась у Римі в знатній родині. Ще змалку батьки прищепили дівчині любов до Ісуса Христа. Тому, досягнувши повноліття, вона вирішила присвятити своє життя служінню Богу. Ревностне сповідування християнства та відданість йому призвели до страждань та мук, які зазнала угодниця Божа від язичників. Глибока віра допомогла їй вистояти, не зламатись та не зректись віри Ісуса. Духовна сила слабкої фізично жінки, яка не побоялась протистояти язичникам, дратувала їх. Тому після тривалих катувань Тетяну лишили життя мечем.
Приклад святої мучениці Тетяни, цієї мученицької її кончини, нам може служити прикладом отеї ревності, якої, може, нам не вистачає в сьогоденні, тих добрих поступків, тих християнських дійсно чеснот.
У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році, двадцять п'ятого січня, імператрицею Єлизаветою був заснований Московський університет. І з того часу ця дата вважається Міжнародним днем студентів, а свята Тетяна – їх заступницею та покровителькою.
Якщо хтось може трошки комусь здається тяжко навчання, у святих молитвах, як до Сергія Радонежського, так і до мучениці Тетяни, звертаються про те, щоб по її молитвах Господь дарував мудрість і розуміння тих всіх наук, які викладаються в навчальних закладах.
За однією із версій, ім'я Тетяна має давньогрецьке походження та означає упорядниця-засновниця. Зазвичай дівчата із цим іменем емоційні та впевнені у собі, принципові та наполегливі у роботі, активні і дружелюбні.
Є подруги дуже багато з, з іменем Тетяна. Ну, вони дуже розумні, привітні. Е, буває в деяких місцях навіть хитрі, але вони завжди добре, добре до тебе відносяться. Ніколи в мене є подруга, ніколи я від неї не почула поганого слова.
Сваха. Она очень человек мужественный, с верой, с надеждой на вот к жизни.
Хороші люди, поважні люди, дуже доброзичливі. У мене сусідка Таня, дуже така хороша жіночка. І дай Боже силу. Тетяна святе ім'я.
Сьогодні ім'я Тетяна не таке поширене, як, приміром, у минулих століттях. Жіночі персонажі в художній літературі тих часів були втіленням усіх найкращих чеснот слабкої статі і називались здебільшого Тетянами.
дев'ятнадцяте січня – Хрещення Господнє, або, як його ще називають, Водохреща. З ним пов'язують знаменну подію в історії православ'я – хрещення Ісуса на річці Йордан. В народі кажуть, що в цей день небо відкривається і Господь чує усі звернені до нього прохання. Цього дня люди освячують воду, переконані, вона стає цілющою. Про те, як християни вшановують праздник Хрещення Господнього, його звичаї і традиції далі у сюжеті. Один з найбільших православних праздників – Хрещення Господнє – віряни відсвяткували дев'ятнадцятого січня. Цього дня вода в усіх водоймах набуває цілющої сили та вважається святою.
Це є дуже великий день. В цей день наш Спаситель Ісус Христос охрестився, в цей день Дух Святий зійшов на нашого Спасителя. Коли Іоанн Хреститель ходив, проповідав по Йорданських річці, він проповідав про покаяння. І коли люди йшли, щоб охреститися, вони з вірою занурилися в воду, і вони вірили, що їхня душа стане чиста, що вона очиститься від гріхів і що їхнє тіло також отримає зцілення. І бачимо, що по сьогоднішній день люди йдуть на ці води, і вони вірять, що Господь їхню душу очистить, і що також вони отримають зцілення тіла, як отримали ті люди, коли Іван Хреститель хрестив їх.
Відзначили водохреще згідно з церковними та народними звичаями і обрядами і у селі Балаховичі, що за чотирнадцять кілометрів від Кузнецовська. Вже п'ятий рік поспіль після закінчення святкового богослужіння у Святодухівському храмі селяни занурюються у воду ставка, що знаходиться на землі їхнього односельця. Для місцевих мешканців це вже улюблена традиція.
Вже ми п'ятий рік поспіль тут в цьому місці ходимо кожен рік на Йордань, освячуємо воду і тут занурюємось. І багато людей до нас приїжджає навіть із району, з Кузнєцовська, з тих близьких сіл сюди, бо всі їдуть і вірять, що вони також, як наш Спаситель, зануриться в цю воду і отримає спасіння Бога, отримає зцілення, бо бачимо, що люди в теперішній час дуже хворіють і вони з вірою занурюються в воду, щоб їхнє тіло було здорове.
Після богослужіння, освятивши воду, першим здійснює занурення настоятель Святодухівського храму ієрей Віктор. Священнослужитель поділився із нами своїми враженнями.
Так, знаєте, самим першим, хто заходить, то трошки такий, знаєте, як кажуть, страх є, але це треба робити з вірою. І якщо ми з вірою будемо все робити, то по вірі будемо мати, будемо і зцілятися.
Відсвяткувати водохреще до Балахович приїздять із сусідніх сіл та з Кузнецовська. Цьогоріч Юлія, жителька села Острів, занурювалась тут вже вдруге. Дівчина розповіла, що головне – заходити у свячену воду із вірою у її чудодійну силу.
Я вже другий рік поспіль занурююсь. Перший рік я наважувалась, дивилася, як воно буде, а це вже другий рік іде. Ні, не страшно, тому що якщо йдеш з вірою, то, то воно, ну, воно не страшно. Завдяки цьому ми очищуємося, ми набуваємо на цілий рік здоров'я, і я вже перепила, що якщо зануритися, то цілий рік будете здорові і не хворіла.
Десятки чоловіків і жінок занурювались у холодну водойму. Не побоялися увійти у вкритий кригою ставок навіть дітлахи. Для зручності облаштували роздягальні, зробили дерев'яні східці. Після занурення місцевий кухар Леонід за традицією частував усіх охочих смачною юшкою з пампушками та гарячим чаєм.
Кожного року це як наші древні, так сказати, батьки, діди варили завжди юшку туди ложачи і пшоно, і м'ясце, І приправка, те, що на городі росте. Цибулька, чесничок, перчик, да, і ще й душу, як кум підказує, і душу вкладаємо.
Завершили святкування поблизу багаття під супровід різдвяних колядок. Впродовж тижня швидка допомога здійснила двісті шість виїздів. За цей же період у пологовому будинку міста народилося чотирнадцять немовлят, шість дівчаток та вісім хлопчиків. Вітаємо щасливих батьків та бажаємо здоров'я їхнім діткам. На цьому, шановні телеглядачі, наш випуск завершено. Дякую, що слідкували за подіями на РАЕС разом з нами. А я, Тетяна Камець, із побажаннями професійних звершень та невичерпної енергії кажу вам до побачення. На все добре.